Історія людства – це, по суті, історія очікування. Протягом певного часу наука розвивалась, відкриваючи нові закони, однак це особливо не впливало на життя більшості населення. Допоки близько двохсот років тому щось кардинально не зрушилось. І всього за кілька поколінь ми створили більше, ніж за всю попередню історію. Паровий двигун, електрика, телеграф, фабрики і, головне, економічне зростання стало постійним процесом, а не якимось випадковим дивом. Це був момент, коли цивілізація запустила нескінченний двигун інновацій. Саме цей феномен пояснили лауреати Нобелівської премії з економіки дві тисячі двадцять п'ятого року Джоел Мокір, Філіп Агйон і Пітер Ховітт. І у цьому відео ми розкажемо, чому наш прогрес вже не зупинити. Цьогорічні лауреати дали відповідь на це питання різними методами. Розпочнімо нашу розповідь з економічного історика Джоела Мокіра, який отримав половину премії за визначення передумов для сталого зростання завдяки технологічному прогресу. Народившись у тисяча дев'ятсот сорок шостому році в Нідерландах у єврейській родині, що пережила Голокост, ще дитиною переїхав до Ізраїлю. Здобув ступінь бакалавра в Єврейському університеті в Єрусалимі у шістдесят восьмому, а згодом ступені магістра та доктора в Єлі. Його дисертація «Промислове зростання та застій у нижніх землях тисяча вісімсотого — тисяча вісімсот п'ятдесятого років» стала першим кроком у вивченні питання, чому одні суспільства зростають, а інші застоюються. Власне, Мокір показав, чому технологічні відкриття не працювали раніше. До вісімнадцятого століття ми жили, як він каже, у світі, де люди знали, що щось працює, але не знали як. Перелом же стався тоді, коли наука і технології нарешті почали розмовляти однією мовою. Коли з'явилось так зване корисне знання, яке можна розділити на два типи. Пропозиційне, яке пояснює, чому щось працює так, як працює, і приписуюче – практичні інструкції, які пояснюють, що необхідно для того, щоб щось працювало. Саме цей союз науки і техніки і створив вічний двигун прогресу. Його запустила Європа доби просвітництва, в період, коли виникають такі інституції, як Лондонське королівське товариство і Французька академія наук. Їхня головна сила у свободі обміну знаннями, у відкритих журналах, у тому, що ідеї перестали належати лише окремим людям. Цей новий спосіб мислення дозволив винахідникам не просто щось створювати, а розуміти, як це вдосконалювати. Типові приклади – вдосконалення парового двигуна завдяки відкриттям про атмосферний тиск і вакуум, а також прогрес у виробництві сталі завдяки розумінню того, як кисень зменшує вміст вуглецю в розплавленому чавуні.
Таким чином, до кінця дев'ятнадцятого століття наука вже пронизала всі сфери промисловості – від металургії до медицини. І саме це зробило економічне зростання безперервним. Але є ще одна важлива складова – це люди, здатні діяти. Наприклад, Мокір відмітив, що зростання почалось саме з Британії, бо вона мала те, чого не вистачало іншим. Це тисячі талановитих ремісників та інженерів. І найважливіше – суспільство відкрите до змін. Адже історія повна прикладів, коли інновації просто знищували. Як, наприклад, згідно з напівлегендарною історією, втопили винахідника ткацького верстата в Данцигу у шістнадцятому столітті. Британія ж знайшла спосіб балансувати. Парламент став мегасистемою, здатною узгоджувати інтереси так, щоб не зупиняти прогрес. Мокір пояснює це тим, що інновації з'являлись там, де була культура змін, де знання накопичувалось і передавалось, а суспільство сприймало нове і руйнувало старе. Це так зване креативне руйнування, економічна концепція, яка описує процес безперервного впровадження інновацій, що руйнують старі ринкові структури та створюють нові. Завдяки роботам Мокіра стало зрозуміло, чому промислова революція почалась в Західній Європі, а не в інших регіонах світу. Саме там політична фрагментація, інтелектуальний обмін і культура прихильності до змін стали каталізаторами. Водночас його аналіз попереджає, якщо суспільство тисне на інновації, наприклад, через закриті інституції або надмірну регуляцію, росту може і не бути. Ключова праця Джоела Мокіра «Культура зростання. Витоки сучасної економіки» стала бестселером серед економістів-істориків. А в листопаді двадцять п'ятого року виходить його нова книга «Два шляхи до процвітання. Культура та інституції в Європі та Китаї. Тисячний двохтисячні роки». Другу половину Нобелівської премії з економіки порівну поділили між економістами Філіпом Агйоном та Пітером Ховітом. Вони пояснили, що саме процес творчого руйнування лежить в основі економічного зростання. Цікаво, що економіст Філіп Агйон є сином Гебі Агйон, французької дизайнерки моди, яка заснувала дім Хлоє. А його батьком був Раймон Агйон, який володів мистецькою галереєю на бульварі Сен-Жермен у Парижі. Обоє його батьків походили з єврейських родин з єгипетської Олександрії. Пітер Ховітт є канадським економістом і професором-емеритом соціальних наук в Браунському університеті. Модель Агйона та Ховіта, створена ще в дев'яносто другому році, пояснює, чому бізнес інвестує в дослідження і розробки. Кожна нова ідея народжується з попелу старої. Старі компанії зникають, на їхньому місці з'являються нові. Це завжди болісно, але без цього немає руху уперед.
Дані показують, що навіть у стабільній економіці США понад десять відсотків компаній щороку зникають, і приблизно така ж кількість народжується. За кілька десятиліть це дає половину приросту ефективності в країні. Компанії прагнуть заробити на монополії, навіть якщо вона триватиме лише кілька років. І чим довше вони вірять, що залишаться на вершині, тим більше вкладаються у дослідження. Загалом цю модель можна використовувати для аналізу того, чи існує оптимальний обсяг досліджень та розробок, а отже і економічного зростання, якщо ринок має повну свободу дій і не має політичного втручання. Виявляється, відповідь далеко не така проста, оскільки тут діють два механізми у різних напрямках. Перший механізм полягає в тому, що компанії часто інвестують менше, ніж потрібно, бо добре розуміють, що їхній поточний прибуток від інновацій не триватиме вічно. Рано чи пізно інша компанія запустить кращий продукт. Однак, з точки зору суспільного блага, цінність старої інновації не зникає, оскільки нова базується на старих знаннях. Отже, виходить, що інновації, що вийшли з конкуренції, мають більшу цінність для суспільства, ніж для компаній, які їх розробляють. Тому суспільству вигідно підтримувати науку і технології субсидіями. Другий механізм – коли нова фірма витісняє стару, вона фактично забирає її прибутки, навіть якщо її технологія лише трохи краще за попередню. Це часто називають бізнес-крадіжкою, хоча, звичайно, це не крадіжка в юридичному сенсі. В цьому випадку прибутки можуть бути значними та набагато більшими за соціально-економічні вигоди. Тому з соціально-економічної точки зору інвестиції в такі дослідження та розробки можуть бути занадто великими. І це створює аргументи проти субсидування суспільством таких досліджень. Який з цих двох механізмів домінує, залежить від низки факторів, наприклад, від ринку і від часу. Але тут і постає парадокс. Чим більше компаній вкладають у дослідження і розробки, тим швидше з'являються нові інновації. І тим швидше їх самих скидають з вершини. Економіка знаходить баланс між інвестиціями та швидкістю оновлення, і саме він визначає темп економічного зростання. Після дев'яносто другого року ця модель Агйона та Ховіта відкрила двері для нових досліджень, які показали, що як надто велика, так і надто мала конкуренція шкодять інноваціям. Сьогодні це пояснює, чому, попри технологічний прогрес, зростання сповільнилось. Адже надто багато ринків контролюють кілька гігантів.
Тому політики дедалі частіше говорять про потребу боротьби з корпоративним домінуванням, щоб повернути дух креативного руйнування. Ще один важливий урок полягає в тому, що інновації призводять до появи переможців і переможених. Інновації створюють нові робочі місця, але знищують старі. Тому важливо захищати не робочі місця, а працівників через освіту, перекваліфікацію та соціальні гарантії. До слова, європейська система Flexicurity – приклад саме такого підходу. Держава допомагає людям швидко перейти на нову роботу, замість того, щоб утримувати старі галузі. Дослідження Мокіра, Агйона та Ховіта допомагають нам зрозуміти сучасні тенденції та те, як ми можемо вирішувати нагальні економічні проблеми. Вони вчать, що економічне зростання – це не якась магія, а тонкий баланс між інноваціями, конкуренцією та справедливістю. Бо коли хтось падає з драбини, а хтось піднімається, саме це і рухає цивілізацію вперед. Подяка лауреатам за досягнення. А вам подяка за те, що подивились це відео та підтримуєте український ютуб. Ми намагаємось пояснювати науку цікаво і доступно, і ваші вподобайки, коментарі та донати дуже допомагають нам на цьому шляху. Дякуємо та до зустрічі у наступному відео.